Хтось гине на війні, а для когось війна – це вікно можливостей. Дуже гарно прочитала статтю і ось хочу про це поговорити сьогодні. Як написав Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ», єноти з Банкової вирішили, що можна вже не соромитись. А, я хочу вам дещо розповісти. В Україні діяв закон. А, називався він «Про запобігання та протидію легалізації», тобто відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Мабуть, багато хто чув про це ось. Так от, в ньому була норма про пожиттєвий фінансовий моніторинг політично значимих персон. І ця норма, вона, знаєте, вона була як заноза в одному місці. Тобто вона заважала політичним корумпантам витрачати награбоване. Це ускладнювало таким людям життя. Треба було якось крутитись, вертітись, так? Треба було щось робити. І ось рішення знайшли швиденько. Декілька днів назад президент Володимир Зеленський підписав зміни до закону. І відтепер моніторинг політиків перестав бути пожиттєвим. Так, він тепер триває тільки перші три роки. А далі доставайте з-під матрасів весь свій брудний кеш і живіть на повну, корумпанти. Чесно, я не розумію, що відбувається. Якщо чесно, вже сил немає дивитись на те, як хтось гине на війні, а для когось війна – це просто вікно можливостей. В наших друзів сім'ї вбили сина. Хлопець пішов добровольцем. Він не міг просто дивитися спокійно на те, як окупанти напали на рідну землю. В нього залишився малий син. Хтось вмирає, а хтось грабує. Ось таке зараз життя. Війна триває. Корупція при владі теж триває. Хтось скаже, не на часі, чесно, вже аж просто, аж не можу вже, коли хтось так каже. Хочеться послати таких подалі, самі знаєте куди. Але ось для таких в мене зараз питання. Коли ж буде на часі? Поки хлопці і дівчата гинуть на фронті, в тилу відбувається просто казна-що. Багато хто сподівається, що прийдуть після війни наші хлопці і наведуть порядок. Як пише Зоя Казанчі, журналістка, хлопцям, які прийдуть з війни, їм точно буде не до того, щоб робити роботу, яку мали б і повинні зробити ми. Вони прийдуть змученими, травмованими і в фізичному, і в психологічному сенсі. Вони прийдуть туди, де не всіх чекають чи дочекаються. Туди, де не всі будинки вціліли, туди, де не всі друзі живі або на місці. Туди, де немає роботи і, відповідно, грошей. Замість того, щоб власноруч чистити наші конюшні, ми чекаємо хлопців і дівчат з фронту.
Вже давно треба розібратися з церквою Московії, яку ми боїмося чіпати, бо ж, боже мій, збуримо людей, а люди в нас такі ніжні, вони не можуть винести оцей <clears throat> виніс московських попів з наших лавр. Запитати Олега Татарова, заступника голови Офісу президента, скільки він ще планує заробити на біді і на війні, щоб назавжди покинути нас? Як там Микитась, чиїм дахом, подільником він був, чи й досі є? З'ясувати у Резніченка, голови Дніпропетровської О Д А, як йому взагалі вдалося так ощасливити коханку аж на два мільярди гривень? А, і що він такого сказав президенту, що той після медійного скандалу забрав його в свою свиту і привіз у визволений Херсон? Спитати у прикордонної служби, як братам Суркісам вдалося вивезти за кордон майже двадцять мільярдів доларів. Багато в кого ще чого спитати, а спитати є про що. Як взагалі виїхав, взагалі всі ті, хто виїхали, а не мали виїхати, та ще й з собою прихопили дуже багато грошей. Запитати у представників Запорізької міської ради, як можна привласнити вагони міжнародної гуманітарної допомоги і просто спокійно собі жити і керувати далі. Спитати у Шмигаля, прем'єр-міністра країни, як воює, навіщо націоналізували розбиті підприємства, повідомивши, що потім їх повернуть. Країни, яка воює. Розумієте? Після того, як Коломойському і компанії полагодять те, що росіяни зруйнували і знищили, ну, мабуть, так хочуть, я не розумію. Чесно, я, ну, ось, я бачу так, що навіщо зараз націоналізовувати розбиті підприємства, так? А потім їх повернути? Я не розумію. Правда. Полагодити? Потім повернути? Взагалі багато чого спитати у представників Офісу президента про велике будівництво, про ремонт, реконструкцію доріг, відсутність стратегічних запасів на початок війни. Дуже багато питань щодо того, щодо початку війни і так далі, і взагалі щодо війни. Відсутність зимової військової форми, про яку волонтери кричали ще з травня, але дякувати партнерам привезли з усього світу. Просто по нитці, так? Зі світу по нитці бідному штани. Про корупцію, заробітки людей при владі, про те, як продовжують призначати на посади членів О Пе Зе Же і далі. Свіжий приклад – радник Янушевича, голови Херсонської О Д А, який був радником Сальдо. Бо коли буде знищено ж зовнішнього ворога, так, може виявити, що внутрішній він вкорінився і розрісся просто назавжди.
Поки хлопці і дівчата воюють там, ми маємо воювати тут. Бо все оце випливе і далі буде керувати. Не сумнівайтеся. Я дуже сподіваюся, що так не буде. Після війни у України дуже велике майбутнє. Повірте, дуже велике майбутнє. Потрібні тільки толкові люди при владі. І все. Сподіваюся, що такі люди будуть. Бо якщо все не зміниться зараз, мені здається, що воно просто вже не зміниться ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.